Двоє підлітків загинули внаслідок російської атаки на Дніпропетровську область у Самарівському районі. За інформацією місцевих пабліків та начальника Самарівської військової адміністрації Михайла Вишневського, двоє хлопців одинадцять та чотирнадцять років загинули внаслідок удару по магазину. Усього в результаті атаки по району кількість загиблих зросла до чотирьох. В Запоріжжі пошкоджено сімнадцять приватних будинків внаслідок ударів. Про це повідомила обласна військова адміністрація. За інформацією влади, Запоріжжя було обстріляно з Ер Ес Зе Ве, завдано щонайменше сім ударів. Двоє людей постраждали. Поранення отримали сорокачотирирічна жінка та дев'яностооднорічний чоловік. Також знеструмлено одинадцять з половиною тисяч абонентів. Енергетики наразі ліквідують наслідки атаки. Вночі також безпілотниками було атаковано Одеську область. На жаль, є загиблі. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок влучань спалахнула пожежа на автостоянці з вантажними автомобілями, яку рятувальники оперативно ліквідували. Але за попередньою інформацією загинули двоє людей, ще одна людина постраждала, повідомили в службі.